То маніпуляції у вас. Е, я так і не зрозумів, чому у вас договор на електроенергію з Кременчуцької Традлейн, це шарашкіна контора, це аферисти. Чого ви через них заключили договор на пос... Хтось должен в це вникнути. Може, це до вас, може, завжди так було. Ну хтось должен, почему ви не платите в Лубни Енерго, а платите в якійсь кременчуцькій шарашкіній конторі з уставним капіталом п'ять тисяч гривень? Хтось на це должен дати відповідь? Я буду дзвонити Борису Григоровичу, я перший раз бачу, но він произвів на мене хороше впечатлення йому, щоб він розібрався там, начав всього, почему ви в Кременчуг конторі зареєстрованій на окраїні, платите гроші за електричество в Лубнах. З цього треба почати. А кожен із нас, я просто прошу, і я вам обіцяю, що сьогодні-завтра я в громадській організації, яка мене видвигала, лично кожного попросю, і з дітьми, і з сусідами пробалакать питання, щоб платили. І останнє хотів сказати, оскільки у нас в цьому составі останнє звернення, ну, зібрання, хотів, щоб ми як-то оформили до мера Олександра Петровича і до депутатів звернення от оцього складу громадської ради. В тому плані, що напомнить, що у нас в країні йде війна. Чим вона закінчиться, ніхто не знає. Чим далі в ліс, тим хуже і хуже. І чим буде, і все. І потім, хто знає з вас, чим закінчиться війна? Що В С У на границю вийде, це не помішає бомбити нас. І Київ, і Дніпропетровськ, і Полтаву не помішає. То есть, ну, вот каждый из нас должен посильну лепту вносить. Поскольку в городе вже началась избирательная кампания, я це бачу, я чую, в шести групах по Лубнах ведеться повністю избирательна кампанія за нового мера. Причому хотять бути тільки мером. Я з одним спілкувався кандидатом ярко вираженим. Іванов його фамілія. Спрашую його, чим ти недоволен? Григорій, ти ж видиш по воєнки, яка дорога. Вова, три дня, і я тебе устрою бригадіром у цю дорожню організацію. Набереш команду і будеш робити. Ні, спасибо. По парку у тебе проблеми. Давай туди тебе устрою. Ні. Ти хочеш Грицаєнком бути? Да. Лакмусовий папірець?
Для мене і для нормальних людей в, в оцих шести лубенських групах підслухана Лубни, ми з Лубен, слухали лакмусовий папірець. Ми ж не можемо адміністраторів заставити, ну просто неправду, неправду не пропускати. Це завод в Польщі. Це як почитаєте хто, завод в Польщі в Грицаєнка. Далі не читайте, це людина подла, жадна, глупа, з нею не треба иметь ніяких справ. Це лакмусовий папірець. Дивіться, що я читаю за останній тиждень. Яка-то сумасшедша дівчинка три місяці була в Польщі, в Лубен. Приїхала відтіля, і там її хто-то підсадив на большой теніс. І вона там ходила, приїхала сюди, тепер вона у всіх статтях бомбить депутатів і Грицаєнка, щоб тут зробили їй комфортні условия на стадіоні для большого теніса, женську роздівалку, корди, шморди. Друга група требує пляжа облагородить. Несколько груп требують виділити гроші на Лисій горі. Традиційне місто відпочинку лубенчан. Традиційне. Восстановить столи, навіси і все. Я, я хочу, щоб ви мене піддержали звернення до депутатів і голови. Поки йде війна, ні копійки, ні дівчаткам, ні на пляж, ні на теніс, нічого. Для В С У, для тероборони, на дороги, на яких їздить В С У. І очень важно, в кожному селі, де є солдат на фронті, зробити в першу чергу дорогу до кладбища. В кожному селі. Хто з вас був на похороні в Літвяках? Два рази еле вдержали гроб. Последню дорогу по цій везем героя, защитника. До кладбища, не там, де живуть депутати, бізнесмени, вони хай самі роблять, без проблем, можна громаду підняти. Можна підняти отих традиційно відпочиваючих на Лисій горі, хай кожен возьме по дві доски, гвозді. Но з міськради ні копійки. Тільки В С У, тероборона, дороги, по яким їздить В С У, і дороги до кладбища. І просю мене піддержати.
Щас, секундочку. Дивіться.
У мене все. Борис Григорович, я вам буду дзвонити періодично. Мене дуже цікаво, я все розумію, тарифи, розход. Ну, мене дуже цікаво, чому ми в Кременчугу в шарашкіній конторі купляємо електроенергію.
Борис Григорович, підсумовуємо. У- Ну, навіть так, я змушений поставити вам таке запитання, тому що ми, на жаль, е, з такими моментами сталкувалися. Ви, як член наглядової ради, е, майже автоматично потрапляєте під закон про запобігання корупції. Тобто ви повинні будете подавати декларації. Деяких кандидатів, які на етапі,
Да, подам, конечно. Обязательно.
все, щоб просто до цього питання ми не повертали, щоб ви потім не передумали і не сказали, все, роз'яснили вам це.
Я і раніше подавав як державний службовець. Да, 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 да.
Друге, як правильно кажуть члени наглядової ради, ви там представник, ми б хотіли, щоб ви не забули, що ви представник від громадської ради. Ви не член трудового колективу водоканала, ви не представник міської ради, там є свої представники, ви член громадської ради. І в тому чи іншому складі звітуватися і спілкуватися ви повинні в першу чергу саме з тим органом, який вас туди делегував. А це громадська рада, в якому би складі вона тут не збиралася. Тому будуть, там є положення про наглядову раду, величезне прохання вивчити його. Чому? Не потрібно пропускати те, що в ваших повноваженнях. Ну, а я не зовсім сторонник того, щоб ви втручалися в ті галузі господарської діяльності підприємства, які не віднесено до компетенції наглядової ради. Тому, якщо можна, почніть з того, щоб ви розуміли, що ви повинні робити, що ви маєте право робити, а що не ваше. Що стосується декларування, сказав, що стосується цього, сказав. Теоретично ми вас туди, я так розумію, делегуємо для того, щоб ви зрозуміли, в чому потрібна допомога громадської ради, і не лише звітувалися, а й зверталися до членів громадської ради і казали: хлопці, дівчата, потрібно, я думаю, що потрібно там отаке-отаке питання, тому що в мене там один голос, їх більше, я це питання пробити не можу. Але за допомогою громадської ради у вас набагато більше будуть там повноваження, можливості, і ми вас відправляємо туди не як інженера. Ми не думаємо, що правильно буде, якщо ви там будете малювати якісь схеми і так далі. Як досвідчену, порядну, мудру людину з величезним життєвим багажом в першу чергу. Тому іменно на таке внутрішнє почуття вашого, вашої справедливості і розуміння життя ми на це сильно сумніваємося. У нас же ж нема жодного кандидата, якому б там двадцять чи тридцять років, і в нього там п'ять освіт. Не тільки в освіті питання. Питання в тому, що ваше життя повинно вам підказувати вашу поведінку на цьому підприємстві. І дійсно дуже величезне вам спасибо, що ви погодилися, тому що ну, так виходить, що люди на початку да, тому що думають, що це тільки посада, це красива назва, член наглядової ради. Потім, коли розуміють, що це певні обов'язки, люди починають... Я не в обіду цим людям, просто не хотілося б, щоб В общем, хотілося б, щоб це був ваш осознаний такий вибір. Що стосується пропозиції звернення, ну, чесно скажу, як головуючий на цьому зібранні, я е, бачив би це так. Якщо у когось із нас є якесь бачення по серйозному питанню про звернення громадської ради, то логічно було б, чесно скажу, е, чуть-чуть поступити бюрократично. За кілька днів хоча б до наших зборів роздати членам громадської ради це звернення для того, щоб вони його прочитали, осознали, можливо, хтось би щось додав, можливо, ну, сформувати свою думку. Я так розумію, Володимир Григорович зараз пропонує, щоб ми що, на слух це зараз сприйняли, потім зараз ми тут пару годин би посиділи, склали якийсь лист, проголосували за нього і так далі. Як на мене, це недоцільне витрачання, ну, я знову ж не ображайтеся, але враження, що якраз дійсно починається передвиборна гонка і чуть-чуть більше до виборів це все звучить. У нас питання перше – це делегування Бориса Григоровича в Лубенський водоканал. От зараз повернемося до питання про підсумки і, можливо, в різному. Можливо, це ми зараз до цього питання повернемося. Але е, я пропоную завершити пункт один наших зборів і вирішити питання, чи відправляємо ми Бориса Григоровича на роботу в розвідку, командировку, в плавання в наш на допомогу.
На допомогу. Да.
Хто за, прошу голосувати.
Члени громадської ради тільки
Так, отак не побачив. Е, хто проти?
Немає.
Хто утримався?
одного.
Борис Григорович, я вас вітаю. З сьогоднішнього дня ви можете робити візитки з надписью не, сього, не сьогоднішнього.
Член наглядової ради. Ні.
Наше рішення ще буде проходити через затвердження,
Затверджено.
Так, це ж затверджується.
але пер, перші літери на візитки ви можете вже виготовляти. Е,
По цьому питанню, да.
Я, во-первых, дякую, всім вам дякую, що ви довірили мені, доручує, доручує, доручаєте мені це все діло.
Якщо немає.
Звісно, я буду старатися. Виробничу дія- діяльність я влазити не буду, ну буду, якщо можу, підказувати, я имею в виду і так далі.
якщо цікаво,
Це, це не м- це є. Так що, о.
одне не повинно бути в ущерб другому.
Ну, один із вопросів уже електроенергія, це ж вже виробниче питання. Надо, дійсно, я з вами повністю згоден. Надо вивчити це питання, чого, що до чого. Ну, це вже виробнича діяльність, я имею в виду. Ну, звісно, это.
Я на засіданні перезвоню.
І там будуть інші члени наглядової ради, ви ж там не один.
Ні, я понял, так я просто говорю, що это.
Тому
Це вивчить.
Які можуть не дати вам взагалі до цього питання відносити.
Вивчить, це вивчить дійсно, я повністю згоден з цим. І хотів.
а я, а я підтримую тоді, Рольче, якщо вам, ви побачите, що вам адміністрація або інші члени наглядової ради не дають можливості вивчити якесь питання, яке, на вашу думку, як досвідченої поважної людини, являється важливим, е, звертаєтеся до громадської ради і підключаєте громадську раду, тому що е, ні одному органу не сподобається, коли їхнього делегованого члена там десь будуть ображати.
Тому зрозумійте, за вами буде певний інститут, саме громадська рада. Якщо побачите, що вас там якимсь чином утискають, я то впевнений в тому, що цього не буде, але раптом таке складеться у вас враження, будь ласка, звертайтеся до керівництва громадської ради і пояснюйте ситуацію.
Я понял. Ну і ще два слова хотів додати, все прочее, що ці всі, к сожалению, про- проблеми там і так далі випливають в першу чергу з того, що в вісімдесятому году е, ну, водопровод подавав в город до двадцяти тисяч в сутки. А це ж об'єм, ви ж розумієте, великий. А зараз, по-моєму, п'ять чи шість чи скільки подається, це зовсім зужено. Одне діло е, це є. То, ну, ж, треба вивчати, рішати, я имею в виду, да, решать, я имею в виду, о, анализировать, все, все надо, я с- повністю согласен.
Вивчайте, рішайте. Ви на це погодились, правильно розумію?
Ну, погодився, да. Дай Боже мені здоров'я.
Займайтеся.
Якщо можна, я.
Пункт перший ми пройшли.
Я сейчас выйду, зайду.
Дякуємо тоді і Борису Григоровичу, Алі Андріївні, перший пункт закрили.
Да.
Вибачаюсь, всім дякую.
Так, хто по водоканалу?
Я за сейчас зайду.
Тільки поверніться, бо ми ж не закінчили ще, да.
І я теж. Він, він вернеться.
Вернеться.
Дякую.
Е, якщо питань до Алли Андріївни немає, відпускаємо.
Борис Григорович теж.
До Бориса Григоровича, якщо питань немає, беріть Аллу Андріївну за руку і, на, і в добру путь.